Ну а війна – це не тільки пам'ять про загиблих, але й пошана до тих, хто вижив. Ну і деяким з них нині доводиться вчитися говорити, сидіти, стояти, ходити і знову.
Їх дедалі більшатиме, і ми не можемо дозволити, щоб когось не долікували чи, бува, забули. То якою має бути реабілітація військових? Про те, як ті, хто билися за нас із вами, тепер борються за себе. Ірина Кондрачук. Спеціальний репортаж.
Якою має бути реабілітація людей, які нас захищали чи захищають досі? Скільки це в місяцях, днях, годинах у спеціалістах? Кого бракує найбільше? І не менш важливо, хто має за це платити. Ми запитували у міністерствах і відомствах, у державників і приватників. Відповідей чекали ще з зими. Що вдалося з'ясувати? Дивіться.
За 6 місяців до того.
Хочеться на фронт. Там все зрозуміло. Там є ворог, ти його нищиш. Або тебе нищать. Як ми зі мною рік назад сталося, то вирахували, знайшли.
Руки і ноги паралізовані, перелом третього хребця, забій шийного відділу спинного мозку, сам не ковтає і не дихає.
Гарантій нуль. Ні на що.
Там хлопці воюють, а тут ти воюєш.
Перш за все, каже, з часом. У міській лікарні хіба години реабілітації, ще пів, масаж. Інколи щодня, буває і рідше.
Мало реабілітологів, спеціалістів, але багато пацієнтів.
А Олексій однаково хапається за стіни, за плечі медиків і йде. 458 медзакладів країни, 47 з яких приватні. Це ті, де реабілітують бійців коштом держави. У лікарів свої марафони з порятунку. НСЗУ диктує вимоги до спеціалістів, до обладнання і навіть до стін. Тим, хто зобов'язань не виконує, зупиняють виплати.
Ми відмовляємо, тобто відхиляємо заявку і кажемо, що необхідно виправити для того, щоб мати можливість бути законтрактованим з НСЗУ.
У приватному медцентрі, куди Олексій приїхав на кріслі колісному, держфінансування теж нема, як і лікарняних ліжок.
Саме у нас не підписаний зовсім ніякий договір з НСЗУ, тому що в наших стінах неможливо витримати ті норми і ті рамки, які вони прописують в своїх контрактах.
Але по 70 військовослужбовців реабілітуються тут безкоштовно, щодня, по 3 чи по 5 годин і біля кожного спеціаліст. Усього маємо 9 тисяч на країну, бо і цивільних, і військових ставлять на ноги у тих же відділеннях разом. І в цих державних стінах теж. За 10 років війни розвідник Басмач тут не вперше. Найважливіше для нього, каже зараз, це психологічна реабілітація.
Кожен день В тебе в блокноті додаються дати, коли треба приїхати і пом'янути хлопців.
Ті, кому вдалося вижити, перебирають пальцями, стискають долоні заново, докладають титанічних зусиль, аби самостійно вмиватися, чистити зуби, увімкнути чайник, заварити каву чи чай.
Є ж питання того, що пацієнти не хочуть виписуватися з лікарні із-за того, що вони не розуміють, що вони будуть робити вдома. Нам, може, треба підняти вище унітаз, нам, може, ліжко треба підняти, нам, може, по коридору до кухні треба зробити спеціальні поручні, щоб він міг пересуватися. У нього ж, він же до того нормально ходив, а тепер він змінився, але зовнішнє середовище ж не змінилось.
Бо питання не в часі, а в цілях, пояснює лікар, який усе ж узявся за Ковалевського.
Якість реабілітації має оцінюватись, наприклад, або поверненням військовослужбовця до військової частини, або ж соціалізуватись, і він має повернутися, наприклад, на якусь спеціальність.
Таким Олексій Ковалевський був до фронту. Його прізвище ви чули з головних екранів країни, бачили життя таким, як бачив він. Донецький аеропорт у 14-му, анексія Криму, війна на Донбасі за лінзою камери. Тепер він Олексій Андрійович. Так звертаються студенти. Провів їх у гості туди, де більш за все хоче опинитися сам.
Все ж таки мрія – це повернутися на телебачення. Я 15 років пропрацювавши, і зараз, коли ти розумієш, що можеш не повернутися туди, і це дуже важко. Тому що ти все життя жив цим. Ти, навіть не уявляв без цього життя. Навіть на війні то я знімав.
Він без армійського досвіду за 2 доби розібрався з усім, що має знати і вміти солдат. Приборкав міномет, далі дрон, став коригувальником вогню, за що й отримав медалі і 7 ворожих мін, які лягли поруч із його авто. За довгі, здавалося, нескінченні місяці реабілітолог Ігор став Олексію ближчим за будь-кого.
Перші рази мене сюди заносили. Сказали, встань і йди. А я кажу, да добрий вечір.
Якщо Олексій після того, як ми закінчимо реабілітацію, буде вдома просто відпочивати, його ходьба буде ставати гіршою.
Тому постійні тренування обов'язкові. Кожна вправа дає впевненість. Ось ця, що дійде до квартири, коли ліфт стане.
Це ти піднімаєшся на 20-й поверх.
Можна я в під'їзді заночую?
А ця, щоб пережити штурханину в метро.
Тримаємося, тримаємося.
Бо якщо натовп пне, Ковалевський відчує хіба приземлення щокою.
З пораненням зникла чутливість. Я майже нічого не відчуваю.
Тобто я можу зимою зато в літніх кросівках ходити.
У Олексія багато можу, хочу і жартів. Він щодня бореться з апатією, пересилює себе. На питання, як впоратися зі стресом і вигоранням, відповіді шукають психологи, фахівці у центрах підтримки життєстійкості. Такі є на заході, в центрі, на сході країни. До кінця року будуть у кожній громаді, пояснює міністерка соціальної політики.
Це вільний ринок, який може втягувати в себе таких фахівців. І один з прикладів – це патронатна служба в військових частинах. Більша половина – це люди з бойовим досвідом. А ми розуміємо, що це, як правило, люди після поранень, тобто яких вже є інвалідність. Це їх спосіб підтримати своїх побратимів.
І самого себе, каже колишній штурмовик. Поранення дістав на Київщині, ногу ампутували. Тепер Віталій возить на процедури азовців.
Я вже як боєць не можу виконувати свої задачі, і я пішов туди, де я знаю, що я можу допомогти.
Бо таких, як він, сотні, тисячі. Їх везуть із пекла, щоб дати другий шанс на життя.
Боєць має відчувати те, що він після отримання поранення, що він не залишився один сам на сам зі своєю проблемою.
І в цьому ми центрі готові їх приймати.
Ми шукаємо фінансування на розширення, тому що нам недостатньо цієї площі. Ми хочемо перейти з амбулаторної реабілітації, ми хочемо перейти все-таки на стаціонарне лікування.
Згодом ті, кому не давали жодних надій, тренуються у спортзалі, танцюють і плавають.
Військові багато пересуваються у бронежилетах та з додатковою вагою, що саме дає додаткову компресію і потім виникають різні больові відчуття. І за допомогою плавання ми зможемо розвантажити тканину, яка знаходиться між хребцями, і тим самим збільшити, скажімо так, мобільність в тілі.
Курсів реабілітації стало більше. Тепер тариф і їхня кількість залежить від діагнозу пацієнта. Для легких поранень це 1-2 в рік, для особливо тяжких може бути й 8.
На сьогоднішній день він може сягати 41 тисячі гривень за курс. Додатково профінансували тисячу 5 спеціалістів з реабілітаційної допомоги.
Бракує ще понад 4,5 тисячі фахівців. Їх чекають із бакалавратів. У МОЗ певні, за 2 роки зможуть покрити потребу. Усе, аби ті, хто боролися за нас і з вами, нарешті вибороли собі себе.
Нічого, ще не з такого вигрібали.
Усі герої, яких ви побачили у відео, завершили реабілітацію у медзакладах, але продовжують повертати себе до життя.